Шановне панство, я вас вітаю. Сьогодні з вами продовжуємо дивитися міста. Дивимося місто Пологи. У мене відкрита мапа, є список міст, які я передивляюся постійно, плюс декілька міст, які ви просите дивитися в коментарях. Так? Пологи. Найближчий час, у мене в розкладах це два-три тижні, дивимося по змінам. Це не загальні, це, це навпаки, це загальні розклади, да, в моменті деокупації, тобто, ну, що коли чекати змін. Якщо буде у вас можливість зробити м, тайм-коди, я буду вам дуже вдячна. Пологи. Пологи, найближчий час, чого чекати по місту Пологи. Найближчий час. Ну, руйнуватися будуть. Я так розумію, що це якась тактика, да, у нас так нова, у наших Зе Се У, те, що загроза стоїть для складів, загроза у окупантів для їх засідок, де вони там всі перебувають у великій компанії, да? Так, щоб накривати їх прямо кучками Пологи, що чекати найближчий час з української сторони карта повернення додому. Ну, чого чекати? Радості, чекати України, України чекати. Пологи, деокупація в найближчий час. Карта сили, королева кубків, король кубків. Друзі, чекаємо гарних новин. Найближчий час Пологи. Дуже швидко будуть розвиватися події, тому чекаємо. Вісім, вісім жезлова, карта України і, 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 і карта е, повернення контролю, всі кубкові карти. Я так. Тому чекаємо. Зараз давайте глянемо, що там, що там у окупантів. Загрози по місту від окупантів, чи є для населення, для населення Пологи, чи є загроза від окупантів для населення. Момент деокупації. М-м- Будуть намагатися зробити збитки, в принципі, друзі, як і, як і завжди, але йдуть вони звідти, знаєте, такі перелякані, голі боси. Я так думаю, що вже що хотіли вивезти, то вже вивезли. Що там по населенню Пологи? Є загрози, друзі, але бережіть, будь ласка, себе. Моменти з, з повітря, да? Загрози з повітря, якщо якісь будуть обстріли, то будь ласка. І причому це по, в момент деокупації. Тут, знаєте, Щоб, як, як то кажуть, не опинитися в тому місці, де вас не має бути. Ну, тобто, добре. Так, дивимося, друзі, далі. Взагалі так, да, почався у нас з вами розклад в цьому напрямку дуже, дуже приємно. Так, дивимося далі. Розівка. Розівка. Чого чекати найближчі, найближчий час, два-три тижні Розівка. Що там в місті на зараз? Прям ви дивіться, як цікаво. От, друзі, це вже друга частина по містам. Якщо не дивилися, подивіться першу, там, де Енергодар і Олешки. Ой, да, Енергодар, Мелітополь, Василі... Василівка, Токмак, Олешки і Нова Каховка. От подивіться, будь ласка, той розклад, і ви побачите, наскільки карти повторюються. Ось вам, будь ласка, наша очікувана, довгоочікувана Верховна Жриця. Да? Верховна Жриця, яка збирає свої ресурси, яка готується. Це з нашої сторони це підготовлений контрнаступ, правосуддя на дні колоди. Да? Втрати, все те саме, по складах, по скупченню окупантів будуть наноситися удари. Знову карта України, карта повернення додому. Розівка, деокупація. Найближчий час. Карта зірка. Буде деокупація обов'язково, але, можливо, знаєте, як не два-три тижні, а от більше туди три і, ну, чуть-чуть іще. От дай Боже, щоб пораньше, пораніше, да, пошвидше, але я розумію, що, ну, трошки часу ще має пройти. А взагалі повернення, да, деокупація, да, там зараз е, гарно працює розвідка, гарно працює м, хтось всередині, це партизани, да, можливо. Так, друзі, перепрошую. А, секундочку.
Дивіться, значить, в момент деокупації можуть бути якісь удари, да, і підготовка може бути також якісь удари. І е, окупанти, на жаль, при... коли відчують загрозу, коли будуть відходити з місця, з міста, то вони можуть також е, завдавати збитків, е, руйнувати, ну, робити все те, що вони, в принципі, і роблять. Да? Весь цей час єдине, що Розівка. Окупантів там що чекає? Багато вогню. Диявол, багато вогню. Виганяти їх звідти будуть швидко, жорстко. Буде їм там дуже страшно. Та, десятка мечів, тут навіть більше дивитися нема на що. Чекаємо, чекаємо, друзі, всі дуже гарні карти. Так, дивимося далі. Маріуполь. Маріуполь. Я, друзі, перепрошую одну секундочку. Так, друзі, перепрошую. Інколи відповідаю на повідомлення людей, які, коли не дуже часто є зв'язок, давайте так. Маю, маю відповідати. Маріуполь. Маріуполь. Що в місті на зараз? Маріуполь. Що в місті на зараз? О, ситуація буде змінюватися, друзі. Зараз, знаєте, із серії так, е, наче тихо, спокійно, але ні, не тихо, спокійно. Е, відчуття змін. Е, коли, не знаю, чи буває у вас такий стан, це як його описати словами, да, коли ти сидиш і відчуваєш, що щось таке навколо тебе змінюється, а ти вдіяти нічого не можеш, ну, тобто можеш тільки спостерігати і, ну, потім підлаштовуватися під ті зміни. Да? Маріуполь, що зараз ситуація буде дуже стрімко змінюватися в сторону України, в сторону повернення в Україну. Маріуполь. Чого чекати? Яких змін? Чого чекати в місті? Що буде в місті відбуватися?
Прям дуже багато руху в Маріуполі взагалі, знаєте, тут і, і рицарі, і пажи, і, і королева. Шестірка кубків про повернення додому, шестірка кубків про дежавю, знаєте, про дежавю що? Щось, щось приховано, вспливе щось таке, те, що було приховано, повтор якоїсь ситуації, яка вже була, да, буде повторюватися ситуація, яка вже була по Маріуполю. Що це? Дуже багато жезлових карт, дуже багато карт руху. Тому я розумію, що в Маріуполі буде щось таке, знаєте, відбуватися. Причому карти є... Е... Зараз, друзі. Ну, багато їх саме з нашої сторони. Що чекає Маріуполь? Зараз я ін, ін, по, <clears throat> інакше спитаю. Що чекає Маріуполь? В найближчий час, що чекає Маріуполь? Давайте я спитаю не найближчий час, а до кінця, до кінця весни. Маріуполь до кінця весни. Що чекає? Рух шалений. Оце якраз про контратаку, про контрнаступ. Що чекає Маріуполь до кінця весни? Ситуація дуже сильно буде змінюватися. А, знову ж таки, да, в сторону України. От іде розхитування ситуації зараз, і ну, карта України буде, місто буде повертатися в Україну, але будуть дуже ще жертви, будуть великі втрати ще в Маріуполі. Щось вони звідти намагаються вивести, поки є час, є розуміння того, що вони там ненадовго, і намагаються вивести звідти буквально все, що, знаєте, все, що можна. Маріуполь, що чекає? Що чекає місто? Що чекає Маріуполь? Що чекає це місто? Місто чекає. Місто чекає звільнення.
Ще будуть якісь руйнування. Ще по Маріуполю буде якісь прильоти. Причому неочікувані. Маріуполь, що тебе чекає? От прям всі, всі ті самі карти, дивіться. І знову тут башня, і тут четвірка мечів, і тут карта помірності. Карти одні й ті самі, да? Тобто і тут було... А, вам же не видно. Ой, друзі. А я розкладаю, да? Ну, добре, як то кажуть, <laughs> повірте на слово, карта помірності. Да, про те, що ситуація почне змінюватися, ну, як найближчим часом, ну, до, до кінця весни зміниться, але знаєте, як почався рух, потихеньку почався рух. Да? Тут не стрімко, по помірності воно йде, але так, знаєте, дуже продумано, з ясною думкою, є певний план, потрошку, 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 по помірності тут поспішати не можна. Але башня, бачите, що руйнування будуть. Маріуполь, якою буде деокупація, якою буде деокупація в Маріуполі? По імператору. Імператор — це можуть бути військові дії, це можуть бути і по закону. А всередині можуть бути, в самому місті може стояти якесь протистояння, тобто будуть якісь бої. А зараз що там в Маріуполі? Зараз страшно, готуються. Верховна Жриця. Гарні новини стосовно повернення додому. Мені подобаються ці карти, але я розумію, що в моменті деокупації будуть ще якісь речі, які нам не дуже з вами сподобаються. Це може бути і з приводу втрат, і ще якісь загрозливі ситуації по Маріуполю. Тому що тут, ну, якось, знаєте, є бажання нашкодити і зруйнувати все те, що їм не дістається, да? Так що, друзі, так, далі в мене Генічеськ. Ага, є.
Генічеськ. Ситуація в місті. Чого чекати найближчий час в Генічеську? Да, давайте так, що на зараз? Генічеськ. Генічеськ, що на зараз в місті? Що на зараз в місті? В Генічеську, що на зараз? Місто готується до зустрічі. Я так розумію, що в місті це з чиєї сторони? Це з української чи це з російської сторони? Угу. Це, знаєте, з, все ж таки з української сторони для російської сторони. Вони, це наші партизани, це наша розвідка, це люди, які м, чекають Україну, скажімо, да? Можуть бути якісь провокації, причому по хитрості це, ну, для України на добре, для рашистів це зовсім не на добре. Да? Тобто прокидається якийсь таємний рух всередині міста, околиці міста, я так розумію, що так. Для Росії це що? Хоча насправді в них є там і свої люди, на яких вони дуже розраховують. Я так розумію, що скрізь в них є свої оті, як то їх називають там, ждуни, да? Ждуни русского міра. Є такі люди, на яких вони розраховують. Але вони не матимуть успіху, тому що їх чекає всіх покарання, їх чекає е, розоблачення, викриття цих людей. Тому страх стоїть. Деокупація Генічеська. Чи ні, не деокупація, давайте так. Чого чекати найближчих, найближчий час, да? Найближчі три тижні. Генічеськ. Чого чекати найближчих три тижні? Давайте так спитаємо. Генічеськ, чого чекати найближчих три тижні?
Йде робота, йде підготовка. А, по ось відео, так, що у нас по місту? Я перепрошую. А, йде робота, йде підготовка. Йде робота і підготовка для того, щоб можна було зайти в місто. шість, шість мечова, ієрофант і імператор. Тобто готуються наші сили, готуються до контрнаступу, готуються до звільнення міста. Найближчий час чекати змін. Найближче, давайте до кінця квітня, да? До кінця квітня чекати змін по Генічеську в плані деокупації. До кінця квітня чекати змін. От трошки ще затягується час тут, бачите, як повішене, ще є певні ситуації, коли... але ми вже виглядаємо, да? Ми вже щось таке зробили, ми вже чекаємо результату по повішеному залежні від ще чогось, від подій, які ще мають статися. Да? Чи буде звільнення Генічеська? Да? Да. Буде. Обов'язково. Буде повернення, друзі. Буде, будуть бойові дії в Генічеську. Дияволу. Карта перемоги і сонце одразу. Буде якась ситуація, яка, за, яка, буде, яка їх вимусить вийти, орк їх вимусить вийти з міста. Да? Тобто ми туди просто заходимо як переможці. Заходимо до себе додому. Буде ситуація, після якої вони вимушені будуть вийти. Зібрати все своє і вийти. Да? Ну, а далі Україна, перемога. Непогані карти. Непогані. Так, друзі, далі у мене Бердянськ. Бердянськ. Що чекати? О, дивіться. Знову карти, як по Маріуполю, да, так як і по Мелітополю, так само десятка, ну самі випили, да, десятка пентаклів і карта правосуддя. Знищення складів, знищення припасів, ті, які там є у окупантів.
Чекаємо на підтримку, готуємося, збираємо ресурси. Окупантів там чекає пекло, я вам хочу сказати. Там будуть великі втрати, дуже великі втрати. І ситуація буде для них дуже неочікувана, і, ну, сюрпризи від Зе Се У їх там чекають. Диявол, карта, карта смерті. І знову так цікаво, от з середини міста буде проходити робота, так само, як і по складам буде прилітати, і з середини, з середини міста будуть, ну, це як партизани. А що там у, у цих ждуни там є, якісь Бердянськ, що там є? Якісь любителі русского. Якщо там, знаєте, хтось і є в плані оцих любителів Ерефії, то <laughs> таке відчуття, що ці люди будуть дуже швидко перевзуватися. Дуже швидко перевзуватися. Карта ілюзії, карта перемоги з української сторони. Тобто, да, ну, будемо із серії дивитися по обставинах. Ну, так як тут не вийшло, ну, Україна зайшла, ну, і, і значить і добре, значить і буде Україна. Ну, тому що всі будуть дуже боятися за себе, за наслідки. А от е, партизани, да, рух там якийсь є. Причому, бачите, це майже в кожному місті. Ну, це добре. Тому, Бердянськ, не переживайте, все буде. Все буде добре. Я розумію, що... Ну, зараз давайте спитаємо, чи будуть якісь зміни найближчих... Ем... Ну, до кінця квітня, давайте візьмемо. Чи чекати змін по Бердянську до кінця квітня? Чи чекати змін по Бердянську до кінця квітня?
Угу. Робота йде, чому ні? Чекаємо руху. Карти непогані. Йде робота, йде робота. Чекаємо, друзі. Так. Тоді, мабуть, давайте і тут все, але, можливо, буде іще одна частина, тому, друзі, я ем, готуюсь далі. Дякую вам за перегляд, дякую за ваш час, за підписки, за ваші коментарі. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.